You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Привіт! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Сьогодні наша програма розповість про американського актора та кінорежисера Деніса Хоппера. Він дебютував у кіно ще будучи підлітком, і вже тоді сформувалося його амплуа героя з похмурою та підозрілою репутацією. Кар'єра Деніса Хоппера вважається найдавнішою у історії Голлівуду. Він був персоною нон-грата та бунтівником серед діячів кіноіндустрії. Останнім часом актор себе найкомфортніше почував у ролі різнообразних вбивць, психопатів і просто психічно неврівноважених особистостей. Хоппер став проповідником цілого покоління. Він один із небагатьох, хто вирішив донести до глядача надії і розпач цілої субкультури – хіппі. Згодом Деніс Хоппер влаштував переворот у кіноіндустрії. Він змусив студії признати юнацьку аудиторію, яку раніше режисери та власники кінокомпаній зовсім не помічали. А далі ви дізнаєтеся більше про творчий шлях та ролі актора Деніса Хоппера.
Його кар'єра справді легендарна. Великі зірки вміють ефектно з'являтись. Я Деніс Хоппер.
I'm Dennis Hopper.
А зараз питання, який мій фільм в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році змінив уяву про кіноіндустрію?
Which movie did I direct in nineteen sixty-nine that changed the whole face of the movie industry?
Правильно, «Безтурботний вершник».
See, Easy Rider?
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Деніс Лі Хоппер зняв видатну стрічку «Безтурботний вершник», що стала культовою в Америці. У ній знялися Пітер Фонда, молодий Джек Ніколсон та сам Хоппер. «Безтурботний вершник» став піонером імпровізації в кіно. Саме з цієї стрічки і завдяки їй почалась нова ера Голлівуда. Це були чудові часи, коли молоді режисери набирали обертів на хвилі розвитку молодіжних культур. Молоду аудиторію приваблювали теми, що стосувались рок-музики, наркотиків, сексу та насилля. Деніс має власну думку щодо насилля у кіно.
We should uphold the First Amendment and be able to do what we want.
Взагалі-то це називається першою поправкою. Ми маємо право робити те, що хочемо.
Uh, the idea that Congress is coming here and telling us is that there's too much violence in films and that it's affecting uh, violence in the streets, I think that's poppycock.
Члени Конгресу переконують нас, що насилля у фільмах спричиняє зростання насилля на вулицях. Я вважаю це повною маячнею.
I think that's not happening that way.
Кіно не причина справжнього насилля, натомість воно виникає через безробіття, неосвіченість, руйнування інституту сім'ї, наркотики, зброю.
What's happening is that there's a lack of jobs, a lack of education, lack of family unit, drugs, guns.
Ось справжні причини.
Those things are causing violence, not movies.
Якщо хтось дивиться кінострічку, потім виходить на вулицю і вбиває купу людей, це стається тому, що у нього є зброя і такий намір.
And if somebody goes to a movie and then goes out and shoots a bunch of people, it's because he has a gun and because he was thinking about it anyway, not because the movie sent him over the edge.
Та аж ніяк не через те, що фільм довів його до ручки. Після приголомшливого успіху «Безтурботного вершника» у актора-бунтаря розпочалася чорна смуга.
Years ago, I directed a movie for Universal called The Last Movie.
Через пару років я зняв останній фільм, який презентував тут у Венеції після Венеціанського фестивалю сімдесят першого року.
It showed here in Venice, and I won the Venice Film Festival in nineteen seventy-one.
Я відніс його до Universal, але вони відмовились від розповсюдження.
I took it back to Universal, and they refused to distribute it unless I re-edited it.
Так і сказали, фільм не покажуть.
So it was never <laughs> shown.
Останній фільм фінансово провалився. Для Деніса настали важкі часи. Протягом сімдесятих він почав прикладатись до чарки. Щоб якось збадьоритись, Деніс почав приймати кокаїн та все частіше випивав.
The wild side was leading me. Uh, I thought that was as much part of creation as anything, being wild.
Це був не я. Часом мені здавалось, що це темна сторона якоїсь неймовірно дикої істоти.
Uh, all my, uh, all my idols were insane, uh, drug, uh, alcohol-driven, uh, characters.
Усі, майже усі мої кумири були божевільними алкоголіками та наркоманами.
So, uh, I felt that that was justified, being an artist, to, uh, having these, these idols.
Тому я й вважав це за норму життя митця, актора. Минуло вісім років, перш ніж Деніс повернувся до зйомок. Він зіграв у «Апокаліпсисі сьогодні» Френсіса Форда Копполи разом з Мартіном Шином та Марлоном Брандо. Та жах алкогольної та наркотичної залежності Хоппера тривав. Без цих звичок моє життя стало більш чітким та чистим.
My life is much clearer now and cleaner now that I don't do all that. Uh, and my directing is, uh, better.
Я став кращим режисером. Алкоголь та наркотики тримали Деніса до середини вісімдесятих. Невдовзі після реабілітації Хоппер зіграв визначну роль у стрічці «Синій оксамит» режисера Девіда Лінча. Агенти відмовляли його від цієї ролі, бо вважали її надто похмурою. Та Деніс наполіг на співпраці з Лінчем. І правильно зробив, тому що роль Френка Бута принесла йому п'ятдесят четверте місце в списку ста найкращих кіногероїв усіх часів за версією журнала «Прем'єр». Без сумніву, в небагатій на видатні ролі кар'єрі Деніса цей персонаж займає головне місце. Я зіграв багато поганих ролей та завжди намагався додати до них життя.
I've taken a lot of bad parts, and I, I feel that I always put some sort of life into them, and, uh, I care about my work, so generally they breathe and get on their feet and walk around.
Для мене дуже важлива моя робота, тому я примушував персонажів дихати, вставати та йти. Серед його ролей були й досить екстремальні, як то роль Говарда Пейна у екшені «Швидкість». Я пишаюсь участю в цьому фільмі.
I'm really proud to be in this movie. First of all, I think this is gonna be a really successful film.
З самого початку я не сумнівався в його успіхові.
It's a wonderful film to do.
Чудово бути його частиною. Не знаю, чи була це моя краща акторська роль, та я впевнений, що фільм реалістичний та першокласний.
Uh, I don't know whether it's my best work as an actor, but I know the film stands up and is really good, and it's really gonna entertain a lot of people, and a lot of people are gonna see it.
Він розважить багато людей. Багато людей його переглянуть, і це мене радує.
That, that makes me feel
Робота з режисером Яном де Бонтом також виявилась правильним вибором Деніса.
He did a great job. I mean, just a wonderful job on that film.
Він чудово попрацював над цією стрічкою. Я ним пишаюсь, це приголомшливий дебют для режисера.
I, I was so, uh, I was so proud of him. I mean, just a terrific Debut as a director.
Через рік після «Швидкості» Universal та Деніс Хоппер взялись за старе. Вперше з провалу сімдесят першого року вони повернулись до сумісної роботи над останнім фільмом. Насправді це досить іронічно і в той же час чудово через багато років працювати над цією стрічкою з тією ж компанією, але вже з набагато більшим бюджетом.
Now to come back in the same company, uh, with the most expensive movie ever, ever made years and years later, uh, is ironic and, uh, wonderful, actually. I feel good.
Мені це подобається. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році фільм «Водний світ» своїм бюджетом у сто сімдесят п'ять мільйонів доларів побив усі рекорди. У ньому Денісові дісталась роль жахливого диктатора на ім'я Дікон.
He's got a shaved head. I figure, I figure he's a little bit of Mussolini.
Він голить голову, тому нагадав мені Муссоліні.
He's a dictator, uh, and I played a little bit of L B J, London, Lyndon Baines Johnson, our president, with a little bit of a Texas accent, good old boy, you know, everything's gonna be fine, that kind of attitude, and, and a little bit of Hitler, a little bit of everybody, and an evangelist.
Він диктатор, тому я додав трохи від Ел Бі Джей, нашого президента, Ліндона Бейна Джонсона. Плюс легкий техаський акцент, старий, ти ж в курсі, що все буде добре. Ось так трошки від Гітлера, трошки ще від когось і ще євангеліста. Адже він спілкується з Богом, однак я не впевнений, що він розуміє, хто такий Бог.
He talks to God, but I don't know whether he knows it, what God is, and, uh, um, he's a, he's a big comic book kind of character to me.
Для мене це більше комічний персонаж, я не сприймаю його серйозно.
I, I, I don't take him too seriously, and, uh, uh, I think that, uh, they say he's the villain, but in this world, I'm not sure who's a villain and who isn't.
Звичайно, ви скажете, що він негідник, а я відповім, що в цьому світі не зрозуміло, хто негідник, а хто ні.
Everybody's trying to survive.
Всі просто прагнуть вижити. Зазвичай у світі кіно набагато очевидніше, хто негідник. Чому я завжди граю поганців?
Why am I always cast as the bad guy?
Не те, щоб я відмовлявся від ролей, бо хочу грати негідників.
It's not that I turned down a lot of parts and just want to play villain, but, uh, I did a small part in a movie that I liked a lot called True Romance, where I played Christian Slater's father, and certainly he was a loving, caring man.
Наприклад, я зіграв невелику роль у стрічці «Справжній роман». Мені подобається це кіно. У ньому я зіграв батька Крістіана Слейтера, безсумнівно доброго та люблячого. Деніса часто бере за серце ностальгія за зйомками «Справжнього роману». Мене привабило те, що знімав фільм Тоні Скотт.
What attracted me to the part was that Tony Scott was directing and that Quentin Tarantino had written the screenplay.
Сценарій писав Квентін Тарантіно, а наша сумісна сцена з Крісом Вокеном була напрочуд драматичною та динамічною.
And, uh, actually the scene that Chris Walken and I had together, uh, was a very dramatic and dynamic scene. Uh, that, uh, very, it's very rare in, uh, motion pictures these days that you have speeches.
Сцени з монологами – рідкість для сучасного кіно, та мені пощастило зіграти в одній з них.
And I had one scene that had Walken has two pages of a speech, and then I answer it with two pages of uh, speech.
У мене і у Вокена були монологи кожен на дві сторінки. Спочатку він говорив свій, потім я йому відповідав своїм.
And Tarantino's words are wonderful to act, and that Brad Pitt and Val Kilmer and Gary Oldman, we were all doing this, uh, for very little money, just as an ensemble group because we liked the material.
Просто чудово грати те, що написав Тарантіно. Разом з Бредом Пітом, Велом Кілмером та Гері Олдменом ми грали за смішний гонорар. Стільки платять провінційному поп-гурту, бо матеріал був чудовий. Денісу до вподоби його роль у фільмі Віма Вендерса «Зйомки в Палермо». У цій філософській стрічці герой Хоппера уособлює смерть. Коли мова йде про смерть, яка є шляхом у невідомість, виходом.
When it comes to death, which is another passage, another doorway, everybody thinks of him as a bad guy.
Всі вважають, що це негативний персонаж. Як на мене, це дуже-дуже цікаво написана роль.
So, uh, I thought it was a very, uh, very interesting, uh, written part.
Цікаво, що невдовзі після цієї ролі в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він відчув на собі подих смерті, коли в його машину на великій швидкості врізалась вантажівка. Дивовижно, та на Денісові не було жодної подряпини. Не дивно, що його вважають незупинною силою. Крім акторської діяльності, Хоппер зібрав приголомшливу колекцію витворів мистецтва та виставляв свої роботи по всьому світі. Так, я збираюсь виставляти фотографії, малюнки та скульптури.
I'm gonna show photographs, paintings, sculpture. Um, Yeah.
Останній фільм Деніса називається «Назавжди». Захоплюючись його творчістю, ми будемо сумувати за Денісом Хоппером. Завжди. Дякую.
Окрім свого акторського покликання, Деніс Хоппер багато часу приділяв своєму хобі. Він не тільки колекціонував витвори сучасного мистецтва, але й сам писав картини. Одного разу він навіть влаштував виставку власних робіт. І не будь-де, а у Державному Ермітажі. Та на цьому творчі досягнення Хоппера не зупинилися. Голос актора можна почути у одній із пісень групи Gorillaz, або ж побачити його у кліпі «Усміхнені обличчя» одного танцювального проекту. Ось така багатогранна особистість Деніс Хоппер. А майже рік тому актор отримав власну зірку на Голлівудській алеї слави. А ви пам'ятайте, що випуски програми «Кінолекторій» можна переглянути на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. Зараз настав час вікторини від Кінопалацу Україна. Відповіді на запитання, які ми ставили у минулій програмі, звучать наступним чином. вісімдесят третя за рахунком церемонія вручення премії «Оскар» відбудеться вже у кінці лютого цього року. Кадри, які ви зараз бачите на екрані, із фільму «Хатіко. Найвірніший друг». А серіал «Вороніни» відзнятий за аналогом американського серіалу «Всі люблять Реймонда». Цього тижня переможцями стали Оксана Полелюк, Наталія Князь та Ірина Прищепа. Ваші квитки вже чекають на вас у касі Кінопалацу Україна, але ви можете їх забрати лише протягом наступного тижня. А зараз нові запитання. В честь чого назвали фільм «Солт», який зараз іде у Кінопалаці Україна? Хто із акторів приховується за маскою на фото? Та за книгою якої письменниці був відзнятий фільм «Щоденник Бріджит Джонс»? Якщо ви знаєте відповідь хоча б на одне запитання, надсилайте нам за електронною адресою кінособачка рівне один крапка ті ві. От і вся інформація від програми «Кінолекторії» на сьогодні. Дивіться нас наступного разу. Обіцяю, буде ще цікавіше. З вами була Марина Прищепа. Пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, спочатку подаруйте йому свій гарний настрій. Побачимось на першому місцевому.